Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, дітки! А знаєте, дітки, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. І не просто осінь, а осінь чарівниця в гості прийшла. І дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград. Осінні дарунки для усіх малят. Дітки, давайте розглянемо виноград. Якого він кольору? Зелений, рожевий та фіолетовий. Росте виноград гроною. Листочки винограда темно-зелені, великі. Тож запрошую вас виготовити аплікацію виноград. Батьки, допоможіть дітям підготуватися до аплікації. Для роботи нам потрібно круг, тарілочка із паперу або картону світлих тонів, маленькі кружечки фіолетового кольору, які трішки надрізані і склеєні так, щоб утворилися об'ємні ягідки винограду, листочки зеленого 2 штуки, гілочка коричнева, клей або клей-олівець, серветки, підкладна клейонка. Дітки, поплескайте в долоні, посміхніться своїм мамі, тату, братикам, сестричкам. Розпочинаємо працювати. Дітки, на круг, це наша тарілочка, приклеїмо коричневу гілочку. Приклеїмо майже посередині тарілочки. Біля гілочки у вигляді трикутної форми розміщуємо фіолетові кружечки. Це ягідки винограда. Їх багато. Біля гілочки вгорі і внизу розміщуємо зелені листочки. Подивіться, дітки, яка чудова аплікація в мене. Я впевнена, ви справились з цим завданням. Надсилайте фото своїх робіт. З нетерпінням чекаю. А я кажу вам до побачення.